Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Сьогодні в нас Zenless Zone Zero. Так, одразу скажу щодо назви. Я називатиму цю гру або нульова зона, або просто зона, щоб, ну, ви розумієте мене, не було цих зедок. От, сюжет гри. Начебто все досить непогано, але, скажу чесно, я майже все скіпав. Все, що я зрозумів, це ось наш персонаж, ГГшка. Є ще чоловіча версія ГГшки, до речі, їх можна перемикати у будь-який момент. От ми перемкнули, і тепер ми чоловіча ГГшка. Я так розумію, коли ми дружбу прокачаємо з різними персонажами, ми зможемо бігати світом цими персонажами. От, можливо, діалоги якось зміняться, можливо, ще щось. Але от така можливість у цій грі є, це досить приємно, що обравши одного ГГшку, ви не мусите грати тільки ним, і у вас є якийсь вибір, який, можливо, впливатиме на діалоги в сюжеті. Цього я поки підтвердити не можу. Однак, те, що в грі є скіпи, це не означає, що скіпнувши сюжет, ми більше ніколи його не зможемо прочитати. Це не так. Ми можемо взяти вже пройдений сюжет і запустити його. Будь-який момент квесту і прослухати. Ну, запустимо останній, щоб...
That was a pretty smooth escape.
Ось ми запустили. Також ми тут відповідаємо, дивимося, що саме персонажі відповідали.
That was pretty hairy. That went better than expected. Like, faith. Hang on, hang on. I was worried when but you're pretty good.
От.
Well done, Praxi.
Тут також є плейбек. Ми можемо потицяти і послухати, не лише прочитати, ми можемо ще й послухати цю репліку від будь-якого персонажа.
Hang on, hang on. Like, that went better than expected. I didn't use even half of the lines I prepared beforehand. Hang on, I was but you're pretty good. I was worried when Shep.
От, ну і скіпнути. Отак це виглядатиме. Тобто усі сюжетні квести можна скіпати для того, щоб зекономити спочатку час, а потім прослухати їх заново вже пізніше. Ось така от система, досить приємна. Це головна сюжетка, здається. Так, от наші ГГшки тут намальовані. Ось вони. Тож, якщо ви хочете зекономити час, можете, як і я, скіпати, щоб швидше проходити сюжетом, а потім, коли у вас час знайдеться, ви просто прийдете сюди, ось, відеоархів, і почитаєте чи послухаєте. Однак, діалоги, які ви зустрічаєте ось такі у світі, так не можна. О, ось такі от діалоги, їх, на жаль, скіпнути не можна. Тому якщо там багато тексту, ну це так само скіпається проклікуванням, як і у інших гачах, таких як Genshin та Star Rail. Тут Hoyo залишається при своєму. Щодо геймплею. Сам геймплей – це екшен, чимось схоже на Вуву. Тобто в нас є три персонажі, між ними перемикання існують, комбінації цих перемикань. У Вові це інтро та аутро, тут це Chain Combo і Perfect Dodge. Ну, я потім пізніше <laughs> розповім, що це все означає. Також у нас є тут елементи різні, це далі про персонажів поговоримо. Стосовно геймплею, то він досить приємний, набагато краще відчувається це, ніж мені здавалося на перший погляд. Тобто, коли ще була бетка, я дивився відео, і мені здавалося, що геймплей якийсь, ну, з такими сповільненнями якимись, паузами, дуже великою кількістю хітлагів, тобто, коли ви б'єте, і кадр завмирає на там пів секунди, наприклад, і далі продовжується. Але коли ти граєш, воно відчувається зовсім інакше, набагато приємніше. Можливо, просто з бетки це змінилося, але, ну, якось так. Далі. Єдине, що мені в цій грі не подобається, і я одразу про це вам розповім, це телевізори. Це просто жах. Вони казали, що їх буде менше, не знаю, наскільки їх менше. От, як бачите, це в нас Exploration. От, тут в нас багато телевізорів. Зараз я вам покажу, що це взагалі таке. От ми заходимо, ну, обрали якусь команду, заходимо сюди, і далі будуть вже телевізори. Тут в нас будуть телевізори. Комботи усі я вже пройшов. Це квести, які вони так от тут виконуються. І от ми в телевізорі. От, нам тут щось треба, я не знаю, тут, звісно, щось треба читати, але в мене взагалі бажання немає. Ось тут у нас монетки, які використовуються у цих телевізорах. От, але ми от зібрали, але сюди йти ми не можемо. От ми йдемо якось так, я не знаю. Бем. Б. Ага. Отак. Ясно. Ну дайте мені другого. Бемнули їх. От, забрали в нас тут, ну, якісь там ресурси, я не знаю. Це типу як скриня у світі. От, і ми продовжуємо далі. Дуже цікаво. Ну, звісно, нам щось розповідаєте, але мені не цікаво це слухати. Бем, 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 бем. Це чудово. Other modification. Ну, бачите, тут треба щось читати. Все, я не знаю, що я там зробив. Ну, я вже дограю тут. І нарешті мені дали побитися трішки. Зараз подивимося, наскільки багато мені дадуть побитися. Так, з якимось... З ким мені доведеться битися? Якісь супротивники. Угу.
I see your weak spot. Take this.
Бим, бим.
What's this? Troublesome. Get lost!
Так.
Take this.
Я так думаю, що цей, ну, мій фінальний
Clear out.
бос. Бем! Ну, як бос, елітний монстр. І все. Я не знаю, хвилин 5, мабуть, у телевізорах був, а потім, скільки, секунд 30 геймплею. Ну от тому мені телевізори, терпіти не можу телевізори, щоб їх було якнайменше. Так, я 6 хвилин десь витратив на телевізори і 28 секунд, ну приблизно, я бився з монстрами. Тому я в телевізори ходити не люблю. Щодо story моду, то ми можемо його проходити як в easy моді, тобто все буде просто, але навіть якщо ви нікого не прокачуватимете, в більшості сюжетних завдань вам дають тестового персонажа, вже прокачаного, одягнутого, і яким ви будете проходити цей сюжет, і його можна пройти. Якщо ви не хочете використовувати тестового персонажа, там є галочка «Використати своїх персонажів». Також є галочка «Проходити на hard моді», тобто одразу проходити з більшою складністю. Я думав, що ось цей hard mode, який тут є, це одразу він, але це інший hard mode, я не знаю, як це працює. От, можна це ще пройти, ну, тут якусь кількість ми ще примогемів отримаємо, ще щось тут, ну, якихось ресурсів. Тому усі сюжетні квести можна потім буде пройти ще раз в hard моді. Я не знаю, чи будуть там діалоги, я ще не пробував сюди ходити, але ось так. Це в нас перша глава, це друга глава, от зараз дві нам доступні. Кількість оцих кружечків – це кількість зірок, ну тут така є штука, як кількість зірок на кожен квест. Тобто, якщо подивитися от сюди, тут 42 з 54. Тобто в першій главі в мене ще будуть сюжетні квести. На це скільки тут виходить? На 12. Тобто 4 сюжетні квести ще в мене ось тут будуть в цій главі. Також тут є ще в комбаті, що я тут не взяв? Тут я 5 не взяв в комбаті. І це вони і є. От, Exploration я тут взяв, хоча стривайте. А, ось тут є ще. Exploration ще сюди йде. Тобто не лише Story, але і Exploration. Exploration тут в мене ще є 6.
Тобто ще два квести якісь в мене не активовані. Ще два квести. А combat, ось мої 5 зірок, ну це треба ще перепройти. Я чомусь це не зміг пройти. Як бачите, тут написано High Risk. Я його закрив на одну зірку. Цікаво чому. Ну, мабуть, тут були не найкращий вибір персонажів чи щось таке, тому я просто не зміг це пройти. Решту, як бачите, от на 3. Якщо у вас combat не виходить проходити, тому що деякі файти там досить складні, а так як у грі немає хілера, то складно грати. Якщо ж у вас не виходить, концентруйтеся на експлорейшені і проходьте його спочатку, там простіше, там от телевізори. Далі, персонажі. Що в цій грі з персонажами?
Touch my tail, then now.
В мене більшість їх вже є, крім ось цих чотирьох стандартних легендарок. Мені впала перша ось ця дівчинка, вона саппорт, вона кидає шок та пробивання резистів бафує.
Headmaid Lena at your service.
Ну, коротше, і стягує. Це такий Кадзуха. Нехай буде, це в нас Кадзуха цієї гри. Далі в нас мені впала ось ця дівчинка.
Awaiting further instructions.
Вона за геймплеєм мені не дуже сподобалася, тому що для того, щоб вона активувала свої основні скіли, їй потрібно або задоджити атаку, або перемкнутися, там Quick Assist, є така функція. Ну, будь-яка анімація їй потрібна додаткова, щоб активувати свою стійку, ну, можна так назвати це. Тому мені не дуже сподобався цей геймплей. Зараз я трішки краще розумію ось ці перемикання, тому, можливо, зараз я вже за неї краще зіграю. Але тоді, коли вона мені впала, ну, я не зовсім мені сподобалося нею грати. З стандартних персонажів ось ця четвірка мені дуже сподобалася. Дуже приємно нею грати. Можна взяти ось цього чоловічка, взяти її. От, це в нас одразу комбінація двох фіз-персонажів. Тут є у нас стихії, їх можна комбінувати. Давайте почнемо з неї. От, в нас є фіз-стихія в неї і клас аномалія. Тобто вона грає від аномалії. Що таке аномалія? Це майстерність з Геншину чи break-ефект з Старрейлу. Тобто це ефект, який ми настакуємо. Тут це таким чином робиться, тобто ми б'ємо, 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 бару ніякого немає, але з певною кількістю атак накопичується ось цей статус аномалії і спричиняється, ну, в даному випадку, phys damage. Це в нас, як тут він називається, Assault. І це збільшує Daze. Daze – це збиття супротивника. Тобто в кожного супротивника ви бачили, що є бар під хпшкою, і якщо його заповнити повністю, то моб Падає, і цей бар поступово зменшується. Коли він повністю зникне, монстр одразу підніметься і знову почне бити. Коли ціль в дейзі, ну, вона, здається, що отримує збільшену шкоду. Так от, цей персонаж, нам одразу сказано, що він грає від аномалії. І ми стакаємо йому атаку, тут також це прописано, нам одразу показано, що її main статами є. Це аномалії Proficiency, от і атака. Що таке аномалії Proficiency? Тут можна прочитати. За кожну одиницю цього параметру ми збільшуємо damage аномалії нашої. Тобто, чим більший цей параметр, як break ефекту чи майстерності, тим більше демеджу спричиняється нашою аномалією. Anomaly Mastery – це те, з якою швидкістю буде набиватися ось цей статус, щоб спричинити цей ефект. В Ice персонажів тут вони Ice. От, це буде Freeze, та Shatter та Frostbite. Ну, тут усе написано, я поки не сильно розбирався в цьому, от, але як є. Далі, крім того, що у персонажа є клас та стихія, ще є фракція, до якої належить персонаж. Наприклад, Пайпер належить до Люсі, до одного сини Калідона. От, до цієї фракції. Для чого ця фракція? Якщо ми поглянемо на скіл персонажа, тут написано, що якщо в складі команди є інший персонаж з тим самим атрибутом, тобто фіза, або ж з тією самою фракцією, коли Пайпер отримує 20 чи більше стаків, вся команда отримує бонус damage 18%. Тобто вона стакає damage для усієї команди, якщо виконується ось ця умова. Така штука є на кожному персонажі. Якщо тут у нас, то Guard Boars, я не знаю, що це означає, ну якийсь скіл, мабуть, збільшує Люсі crit шанс та crit damage. Що таке Guard Boars? А, це її summon. От, збільшується шанс крита та crit damage її самона. А сама вона має стакати атаку. От так от це... Це просто, ви не звертайте уваги, що я не розібрався, тому що я насправді тут далеко не все прочитав. Щодо балансу персонажів, то поки що мені здалося все супер круто. Як бачите, я прокачав майже всіх персонажів, ну, зараз я вже концентруюся на ось цих чотирьох, але загалом я прокачав усіх персонажів і спробував їх усіх. Ефективність усіх персонажів, як на мене, була дуже близькою. Можливо, якийсь краще себе показував в певних ситуаціях, якийсь ні. От, наприклад, в мене була там Пайпер, Білі та, я не знаю, там хтось іще був, я не пам'ятаю, який в мене тоді склад був, і в мене усі померли, крім Пайпер. І мені довелося вбивати боса за соло неї, і в мені це вдалося зробити. Тому загалом я не відчував дискомфорту, граючи за будь-якого персонажа.
Nothing ready.
Звісно, якщо ви візьмете персонажа і не прокачаного, от, ну, без зброї чи з непрокачаною зброєю, ось це, до речі, зброя, ось це артефакти в цій грі.
Need something? My services are expensive.
Конус та реліквії, так, для Старрейлу. І якщо, звісно, персонаж от з такими статами, то все, ну, він буде, ефективність його значно менша. Ось прокачаний вже персонаж, ну, на цей період. Тут я щось не прокачав, здається, в мене ось тут, так, 20-та зброя в неї, тому в неї стати трошки менше атаки, але для неї найважливіший стат – це penetration rate, пробивання резистів. От, тому що вона завдяки цьому параметру і працює. Тут в нас головний параметр – це impact та сила, з якою заповнюється бар дейзу. Тобто, як швидко супротивник падає і знерухомлюється. Тут є клас станери, ось це станер. І Енбі чудово порається з цією задачею. Це перший персонаж, який нам дається, і вона вже суперкласно цю функцію виконує. Також є, звісно, саппорти. Ось це наш кріо-саппорт. Насправді, я вважаю, поки це найкращий персонаж у грі. <laughs> Це типу якийсь там Беннет чи Тінь-Юнь із інших ігор. Вона просто неймовірна. Вона бафає атаку, стягує, дізейблить, фрізить. Ну, взагалі, супер класний персонаж, і вона добре комбінується з нашою ліміткою, яка зараз є в нашому банері. Тобто, якщо ви вибили лімітку, Сокаку, беріть її в команду, не пожалкуєте. Ставити її краще в третій слот, тому що перемикання у цій грі йде таким чином. З першого слоту у другий, з другого у третій, з третього у перший. Якщо у вас у першому слоті ваш ДД, тоді з Сокаку краще перемикатися на ДД, тому її краще взяти у третій слот. У другий слот найкраще ставити станера, або ж тут вже варіантів досить багато. Можна поставити персонажа з аномалією, це теж цікавий варіант. Можна поставити дефенс персонажа, який захищатиме вашу команду. Можна поставити ще одного атакера, який виконує трішки іншу роль атакуючу. Тобто, якщо ця дівчинка більше соло-таргет, ну, в неї AOE теж є, то наш пістолетчик, він дуже крутий в AOE. Ви, мабуть, вже помітили, коли грали. Моя порада цього персонажа на початку гри прокачуйте, не пожалкуйте, він дуже класний, ви довго його використовуватимете і отримуєте багато задоволення від гри за цього персонажа. Я вам гарантую це. Також з основних параметрів в нас є, звісно, атака, хпшка та деф. Від чогось з цих параметрів буде скейлитись ваш персонаж. І є ще Energy Regeneration. Що цей параметр в цій грі робить? В інших іграх це відновлення нашого ультимейту. В цій грі це відновлення навички. Тобто енергію персонаж використовує на навичку, а не на ультимейт. Ось вона, наша навичка. А от ультимейт, щоб використати, вам потрібно набити бали. В лівому куті, ось тут, у вас набивається якась кількість балів. І коли ця кількість сягне 3000, ви зможете використати ультимейт. Але, натискаючи ультимейт, ви використовуєте його на одному з трьох персонажів. Тому чітко вам треба розуміти, який саме персонаж має використовувати ультимейт. Пам'ятайте про це, коли натискаєте цю кнопочку. Однак ультимейту є дві версії. Перша версія – це от коли у вас 3000 балів накопичилося, а інша версія ульти – це Chain Attack. Вона, звісно, слабша, вдвічі от слабша, ніж повноцінна ульта. Однак ця атака використовується яким чином? Бачили, коли у вас внизу з'являється бар, і ви можете перемкнутися з одного персонажа на іншого таким швидким перемиканням. І далі йде якась чотирнацька крута анімація, схожа на ультимейт. Ось це chain атака. Вона в кожного персонажа є, і ви обираєте, якому саме персонажу її використати, якщо у вас їх три. Як формувати нашу команду? Зараз ми підійдемо сюди, так буде простіше показати. Йдемо, наприклад, сюди в Exploration. В нас є ось така от штука, яка нам показує, що саме працює. Тобто в нас працюють ось ці два персонажі, тому що в них ми обидва Ice, і їхні пасивки працюють. Пасивка Envy не працює, і вона відновлює енергію, до речі, я не знаю кому, а, самій, коли Dodge Counter використовується, от вона відновлює собі енергію досить круто, до речі. Але для цього їй потрібен електроперсонаж або персонаж з її фракції.
Якщо я її заміню, наприклад, на ось цю дівчинку, її пасивка буде активна, тому що, хоч вона і електро, але вона однієї з фракцій з нашою ліміткою.
Standing by. Can't leave me at your disposal.
Не пам'ятаю, як її Елен, здається, її звуть. От, вона однієї фракції, тому її пасивка також активується. Однак тут в нас шок збільшується, тривалість шоку, та коли ціль якась є з шоком, то збільшується усього загону електродемедж на 10%. Насправді це досить непогано, але в цій команді в нас більше немає електроперсонажів, тому це просто не працюватиме. Крім наших персонажів, в нас є ще, як воно називається, Бенгбу. Це такий от персонажик додатковий, наш помічник, який також має набір скілів. Є активний скіл, до речі, я не знаю, як це використовується. Мабуть, періодично воно використовується і щось там робить, не знаю, що саме. Далі тут в нас, якщо в команді два або більше Ice атрибут персонажа, тобто льодяних, в мене там два льодяних, тому я використовую його. Bangboo Chain Attack, Build More Anomaly, ну, швидше, я так розумію, швидше настакує аномалію. Аномалію можуть настакувати різні персонажі, тобто може настакати частину аномалії один персонаж, потім ми перемкнулися на іншого і добили. Так само і з Банбу. Він може добивати цю аномалію для вас, ну чи накопичувати для іншого персонажа. От така от система. Так, тепер кілька слів про гачу. Ось вона. В нас тут є персонаж, його зброя, стандартний банер. До речі, якщо ви 300 круток зробите, як в Старрелі, ви зможете обрати потрібного вам персонажа, ну або бажаного вами персонажа. Я от хотів Коледу собі, але зараз я вже думаю, що, скоріш за все, Лікана буду брати, ну або Грейс, вона теж мені сподобалася за геймплеєм. І в нас є ще один банер, в якому ми можемо крутити ось цих банбу, але ми його можемо обирати, якого саме банбу ми хочемо крутити. Тому, якщо ви поки що не знаєте, який саме банбу вам потрібен, не крутіть і не обирайте нічого. Я собі зробив одного фізового, тому що я спочатку грав двома фізовими персонажами, і мені подобалася дуже ця комбінація. І далі другою, коли я вибив лімітку, я зробив собі банбу ще Айс. Можливо, щось підкручено для початку гри. О, до речі, в мене є трішки, можна ще крутонути. Мені не дуже подобається ось ця анімація, вона досить довга. От, скіпати не дуже зручно, Ну, мені не подобається от анімація, тут круток мер, зовсім некрасива. Щодо зброї, то в банері одна зброя, і на неї шанс 75%, тобто ви можете програти в стандартну, такий шанс є. Або ж лімітку. Щодо персонажа, то здається, тут 50 на 50. Так, 50 на 50, або це буде лімітка, або це буде одна зі стандартних легендарок. Банбу, як я вже казав, ви обираєте. Тепер щодо порівняння двох ігор, яких з якоїсь причини, незрозумілої мені, порівнюють. Це Зона та Вува. Чому ці гри порівнюють? В них досить схожий комбат. Однак не зовсім. Наприклад, якщо ви в Вуві перемикаєтеся в будь-який спосіб на іншого персонажа, попередній персонаж стає невразливим. У цій грі це не так. Тобто, перемкнувшись на іншого персонажа, якщо попередній персонаж щось ще має докастувати, він може отримати шкоду. Якщо це не скіл, який, ну, в якому ви не можете отримати шкоду.
Touch my tail.
На таких скілах це написано. Наприклад, при ось цьому перемиканні, тобто Defense Assist чи Assist Follow-up, от у цій анімації Character is invulnerable під час використання цього скіла. Тобто, коли ви використовуєте Quick Assist or Defense Assist на цьому персонажі, він не отримує шкоду. Ось, якщо у вас на скілі це написано, здається, ось тут прямо на скілі це є. Так, коли вона використовує скіл, вона теж не вразлива до атак. Тобто вона може давати свій скіл, свою атаку і при цьому перемикатися, наприклад, на іншого персонажа, не отримуючи шкоди. Ось такий. За цим треба стежити. Я ще поки далеко не на всіх персонажах зрозумів, як і що працює, як це взагалі використовувати, ці всі комбінації. Зараз вже граю трішки краще, але все одно, ну, це складно. Одразу зрозуміти, як що точно працює інтуїтивно. В цій грі, мені здається, складніше, ніж у Вуві, ну і тим паче в Геншині, в якому майже нічого не треба розуміти, там досить все просто. Хіба що реакції треба вивчити. Ну добре, там є реакції, це спочатку не одразу зрозуміло. Щодо загального враження про гру, ну, що вам сказати, мені все подобається, окрім телевізорів. І чи зробить це достатню відразу до цієї гри, поки що я не знаю. Я ще не напружився від цього. Можливо, в майбутньому, коли закінчаться всі квести і все я пройду, сюжетку і таке інше, далі гра стане порожньою. Так, це можливо. Тут, звісно, є якийсь endgame контент, типу симуляції в ХСР або ж безодні в Геншині. Такий контент тут, звісно, теж є, він навіть зараз вже доступний, але ще не оновлювана версія цього контенту. От, подивимося, що це буде в майбутньому. Зараз мені все подобається. Так, четверту гачу додавати мені не дуже хотілося, але поки мені вистачає часу, я граю в стільки ігор, стільки зможу, для того, щоб робити якнайбільше контенту для вас. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за підтримку та до нових зустрічей. Бувайте!